Так, я сьогодні попала в розсадник в парку. Тут люди вже знають, що де в них росте, як називається, де його копати. Набрала собі повну машину цих кущів, кущів накопала. Тепер би все це висадить, а в мене невралгія на спині. Ой-ой-ой. Коротше, я приїхала, в мене все копане. Місце ні під що не готове. Я тільки знаю, де деякі з цих рослин, що я придбала, мають рости. Але цілина не розроблена. Коротше, знімаю зараз дернину і прям тут буду саджати спірею сіру. Я хотіла шар, а, ну, кулю робити. Але мені такий кущ <laughs> викопали гарний, що я поки що не знаю. Ну, перший рік я точно її стригти не буду, а там побачимо. Плюс в мене е, поряд, е, пам'ятаєте, я казала, що має бути щось структурне, але більше за шар. Е, спочатку я думала, що це буде кущ спіреї, і потім я просто вирішила робити з нього е, стрижену форму окремо. А на її місце я планувала скумпію. Е, причому я хотіла одразу купити такого більш-менш нормального розміру, але е, виявилося, що в обох розсадниках, на які я сподівалася її зараз придбати, її немає взагалі і не планується, що вона буде. Коротше, це печалька. У мене є скумпія, яку я можу пересадити, але її розмір дуже маленький. Я буду вічність чекати, щоб вона виросла. Такі справи. Так що поки що мене, можна сказати, підвели з цим, е, з цим деревом і треба щось вигадувати. Але скумпі, ой, скумпія, але спірея в мене вже є, і її треба сьогодні посадити, бо викопана вона ще вчора. У нас погода дуже перемінна і плануються і заморозки, і взагалі вона ж не може стояти викопана з голим коренем. Так що я ось приїхала і одразу копати. Обіду в мене немає. Собак ще гуляти треба сьогодні до, до темноти встигнути і посадити хоча б частину того, що я привезла. Джан, що ти? Привіт. Привіт. Я на цю першу зону ще не встановлювала бордюр, а, бо по факту я тут по краю ще нічого не садила. І ну, бачите, я копаю, він, в мене ця канавка заривається. Доведеться ще трошки її перероблювати згодом. Але в мене вже і бордюрчики закінчилися, але встановити його все одно доведеться. Може, колись я придумаю, як краще переробити буду ці бордюри, бо мені цей закопаний пластик також не дуже подобається, але поки що, щоб облегшити собі задачу і е, мати можливість прокошувати доріжки, то поки буде так. Блін, така вже земля трошки, вона волога, але вже підсохла, не така класна, як була до цього. Всередині волога, але зверху вже така погано копається. Не так легко.
Зранку сьогодні дубар такий був. Десь один градус чи що. Блін, дуже холодно. Тут якось вдома тепліше. Начебто, ніж у місті було. Але все одно не жарко. Бачите, доводиться у куртці працювати. Я не можу її зняти, бо, в принципі, досить так свіжо. Бо в попередні дні я тут коли копала, то було вже до десяти градусів і можна було зняти верхній одяг і копати так. А сьогодні ні, я не буду ризикувати. Так, де там моя ножа? Я докопаю вже. Коротше, підготовка під кожне посадочне в моєму випадку, звісно, це ще те збочення якесь. Якби я садила якось заплановано більше зонами і, от, наприклад, в цьому році виключно одну зону, в наступному році виключно другу зону, то якусь із зон можна було б замульчувати і просто ждати, поки перепріється трава. Але в мене виходить що так, що я можу внезапненько знайти якусь потрібну мені рослину, і ну, її доводиться саджати. А вона може бути зовсім не з тої запланованої зони, яку я зараз роблю. От горобину, котру я шукала і нарешті знайшла, купила, змогла її доставити, вона з другої зони. Я її навіть ще не робила е, контур, навіть не обводила. Але горобина там по центру росте, тому це не проблематично в моєму випадку. Ой. Що ти? Що ти тут скучала? Скучала, собака? Ай, ай. Так, перший кущик посадили. Залишилось ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість і дерево. Да? Шість, сім. Ну, коротше, ще на днях прийде по предзамовленню партія рослин, е, в та, що між будинками, і, коротше, за ці пару днів треба посадити. Там хоча б закритий ґрунт, там не так критично. А ці, що копані, я привезла із собою. Треба от прям срочненько. Я з дуру нагребла ще, ще тисів. Дивіться, ну це просто неможливо було не взяти. Я тепер не знаю навіть, куди їх розтикувати, але ну такі вже гарнющі, що я ну реально не могла просто пройти повз. Тепер мудрую, куди їх, куди їх тикать. Бо я ж боюсь, що вони виростуть такі, як в парку. Так, ось тут у мене заплановані три кулечки, <laughs> кулечки із бірючини. Зараз треба ось таку пляму тут копнути і всадити сюди заготовані три бірючини якраз.
Також з парку і копані. Є в мене там парочка закритого ґрунту, але я з ними ще мудрую. Вони були в мене заплановані в одну частину, але а, вони так цікаво виглядають. Трошки вони високорослі вже для формовки шариком, тому я взяла у парку інші. Коротше, зараз цю зону копаю і саджу сюди. Фу. Сусіди приїхали і палять якесь сміття. Коротше, так що дачники, дачники, блін. Фу. Так що працювати в задимленому середовищі таке ще. Така ще приємність. Фу, боже, що там можна таке палить? Воно якесь їдке прям. Боже, ну не було людей цілу зиму. Що там могло такого назбиратися, щоб це треба було прям випалювати, димить капець. Взагалі, я так обожнюю дачників. Хто на мене недавно підписаний, то ще не знає цих класних історій. Що ти хотіла? Манюнь, що ти хотіла? Класні історії про те, як я сильно поважаю дачників, котрі приїжджають. <laughs> Що ти хочеш? Що це таке? Що тобі? Так, вибачайте, про дачників якось іншим разом розкажу. Вони як почнуть їздити, ви все зрозумієте. Тікайте, закрила мені всю, всю камеру. Всю камеру мені закрила. Що ти мені лапи роздавала? А? Тікай. Так, все. Три бірючинки посаджені, вони в мене заплановані під стрижку кульками. Ну і на цьому все. Сьогодні ось все, все, що встигла після приїзду, це зробити ділянку під бірючини, посадити їх і отут от копнути трошки також під а, спірею. Коротше, такий в мене гармидер. Зараз я його активно перетворюю і сподіваємося, що до, ну там, до коли? Травень, червень я вже тут щось висаджу. Поки що я стараюсь ось цю першу зону по максимуму зробити. Друга поки що взагалі не готова, але тут я маю висадити горобину. І тепер ще <laughs> придумувати, куди розпихувати ці тиси, бо вони копані і їх не можна так тримати. Треба їх на пару днів кудись прикопати і потім придумувати гратися. У дерева горобини, яку я придбала, є один невеличкий нюанс. Ось це вся її коренева система. Так що я не знаю, як вона буде переживатися. Я їй тут видалю деякі зайві гілки. Тут ось, бачите, якась така поросльова пішла палка. Вона невеличка, Близько двох метрів. Але от ми її коли купнули, то виявилося, що в неї ось так немає цієї мочки. Коротше, так що буде виживати із того, що є. Якщо не приживеться, поїдемо за новою.